Золотий вік. Подкаст Радіо Зоопарк «Підслухані розмови».
Ви чули, Трамп розпочав золотий вік в США. Треба переїжджати жити в Сполучені Штати.
Коли розпочав?
Одразу в момент інавгураційної промови.
Тоді не поспішайте. Якщо він цю війну закінчить за декілька років, а може і не закінчить, а збирався за 24 години, то ваш золотий вік почнеться через десятиліття або навіть століття. Розрахунок безпрограшний: або він помре, або всі свідки, глядачі його промови, або Сполучені Штати закінчаться, або золотий вік реально розпочнеться через невідомі йому причини. До речі, а як ви собі уявляєте цей золотий вік?
Ну як? Золоті дороги, золоті автомобілі, світлофори, молоді мамочки із золотими зубами і сумочками. Везуть дітей в золотих колясках. В небі літають золоті літаки, супутники і ракети. Все навкруги золоте і безкоштовне.
Знаєте, мабуть, Трамп саме так і уявляв цей вік, коли пообіцяв вам його початок.
Подкаст Радіо Зоопарк «Підслухані розмови».